Вітаю, шановні одинадцяті класи, на уроці з історії України. Сьогодні ми поговоримо про етносоціальні зміни в У Р С Р та зміни в суспільній свідомості. Прошу вас згадати з уроків географії, що таке демографія і які показники соціального життя вам відомі. Для тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років характерна була загальна тенденція до збільшення абсолютної кількості населення України. Однак, попри територіальне розширення, приєднання Закарпаття та Криму, численність жителів У Р С Р досягла рівня тисяча дев'ятсот сорок першого року в сорок два мільйона осіб лише в тисяча дев'ятсот шістдесятому. За переписом населення тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року загальна кількість жителів республіки становила сорок шість цілих, сорок дев'ять цілих шість десятих мільйонів осіб. Демографи вважають такий приріст недостатнім. Уповільнення темпів приросту населення України мало кілька причин. Передусім соціально-економічних. Це, зокрема, високі темпи зростання кількості мешканців міст. Якщо в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в містах проживало більше половини жителів республіки, то на середину вісімдесятих років – дві третини. Така динаміка зумовлена як урбанізаційними процесами, так і непривабливістю проживання в тодішньому селі. Виїздила переважно молодь, дотепер головне джерело віднов-, відтворення людських ресурсів. Народжуваність сільській місцевості зменшувалась, і в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році середня сільська сім'я дорівнювала за чисельністю міській – три особи. Зменшення ж народжуваності у містах було зумовлено насамперед соціально-побутовими факторами, високою зайнятостю жінок на сільському виробництві, дев'ять з десяти жінок працювали, низьким рівнем системи охорони дитинства, частковим зростанням дитячої смертності та незадовільними житловими умовами. Відтак природній приріст населення в Україні зменшився з тринадцяти і шести на одну тисячу осіб в тисяча дев'ятсот шістдесятому році до трьох і чотирьох на одну тисячу осіб в тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Прикметною ознакою демографічних процесів стало поступове зростання смертності серед населення. Якщо в тисяча дев'ятсот шістдесятому році середній її показник становив шість і дев'ять осіб на кожну тисячу мешканців, то в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році одинадцять і чотири. За рівнем смертності Україна була на третьому місці серед республік С Р С Р.
Збільшення цього показника визначило кілька факторів, із поміж яких загальне старіння населення, постійне погіршення системи охорони здоров'я, негативні зміни в екології, наростання алкоголізму серед чоловіків і жінок, відповідно зменшення, зменшилась середня тривалість життя. З кінця сімдесятих років до середини вісімдесятих цей показник упав з сімдесяти до шістдесяти восьми років. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Україні вперше виникло неприємне соціально-демографічне явище, як депопуляція, тобто переважання смертності над народжуваністю у розрахунок на тисячу осіб. Цей процес зафіксував спочатку в сільській місцевості на Чернігівщині, Сумщині, а потім на Полтавщині і Вінниччині. Водночас зміни в віковій структурі населення до зменшення чисельності осіб працездатного віку. На середину вісімдесятих років на кожну тисячу працездатних жителів припадало загалом тисяча тридцять чотири непрацездатних, чотириста п'ятдесят дві дитини та п'ятсот вісімдесят дві особи похилого віку та людини з інвалідністю. В другій половині шістдесятих років, в середині вісімдесятих відбуваються зміни в національному складі жителів республіки, скоротилась чисельність титульного етносу українців із сімдесяти шести і семи до сімдесяти двох і одного відсотка. Основних причин такої ситуації було кілька, зокрема виїзд українців на новобудови Сибіру, Далекого Сходу та Крайньої Півночі. Лише в тисяча дев'ятсот сімдесятому — сімдесят дев'ятому роках українське населення цих регіонів зросло на двадцять два відсотки. Натомість в цей час відбувся значний вплив, приплив росіян в нашу республіку, хоча Україна була цілком достатньо забезпечена трудовими ресурсами. Йшлося тільки про те, щоб їх ефективно використовували. Збільшення відсотка офіцерів, які вийшли у відставку, та їхніх сімей, переважно в Криму і великих містах. За означений період частка росіян зросла з шістнадцяти до двадцяти двох відсотків, а русифікація стала державною політикою. Союзний центр взяв курс на зближення націй, який фактично став прикриттям русифікації та денаціоналізації самобутніх культур, культур і народів ес ер ес ер. Одним, один з найголовніших компонентів національної свідомості, мову, швидко усували із сфери соціально-культурних відносин. В результаті, якщо в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році дев'яносто три і п'ять відсотка українців називали рідною мовою українську, то в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році цей показник зменшився до вісімдесяти дев'яти і одного відсотка. Найбільше русифікованих українців зосереджувались в південно-східних регіонах республіки. В Україні були створені такі умови, що фактично російська етнічна меншість асимілювала українську етнічну більшість.
Політико-економічні процеси зумовили зміни в соціальній структурі населення. Найчисельнішою соціальною верствою залишалися робітники. Сформована владою економічна модель дала змогу контролювати життя цієї групи населення, яку влада вважала своєю опорою. Складна система матеріальних заохочень та морального тиску створювала певний тип поведінки і стандарт радянського робітника. Оскільки нерідко на підприємствах працювали цілі родини, для яких воно перетворювалось на єдине джерело засобів для існування, саме підприємство формувало їхню картину світу, і все життя працівника тривало в постійному взаємозв'язку з ним. Такий варіант був прийнятий для влади, позаяк сприяв практично повному контролю над робітником, унеможливлював його опір або неправильну поведінку. Працівника вважали частиною заводу або фабрики, тому колектив чи партія могли втручатися навіть у його приватне життя. З огляду на це актуальними ставали так звані соціалістичні змагання, дошки пошани, бригади комуністичної праці, пропаганда досвіду роботи кращих працівників, колективів і виробничих ресурсів, присвоєння почесних звань на зразок кращій професії, кращий наставник молоді, майстер золоті руки, відмінник якості. Трішки повернемось до антисоціальних процесів. Якщо ми скажемо про них, то я вже сказав, що зменшуються темпи приросту населення через трудову міграцію. Також наприкінці сімдесятих років в деяких районах України перевищує смертність народжуваність. Я теж це сказав, це Чернігівщина, Вінниччина, Сумщина, Кіровоградщина, Полтавщина, а також Житомирщина та Хмельниччина. Урбанізація спричиняє зростання чисельності робітничого класу, про який ми вже почали казати. В українських містах розселялися військові пенсіонери з родинами, особливо в Криму, які були росіянами за походженням. І ще цей процес – це масовий виїзд євреїв до новоствореного Ізраїлю. Якщо кажемо про робітників, то водночас установлюється тенденція до зростання чисельності службовців та управлінського персоналу. Натомість частка селян у соціальній структурі населення відчутно зменшується. Визначальними чинниками такої ситуації були як урбанізація, так і незадовільні соціально-побутові умови життя на селі. Привілейоване становище в суспільстві зайняв новий правлячий клас – компартійно-радянська номенклатура, до якої належали представники партійно-державного апарату, директори заводів, фабрик, колгоспів та радгоспів. Зараз пропоную вам ознайомитися з уривком зі спогадів Людмили Олексієвої, це радянська дисидентка, і на основі цього документу спробуйте довести, що національний склад населення регулювала саме держава, а не природні якісь чинники.
Переселення українців на схід, рідко заселені землі Радянського Союзу, в Казахстан, у Сибір, на Урал, на Далекий Схід заохочували економічними методами. Водночас заохочували переселення росіян в Україну. Всього цього з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот сімдесятого року чисельність українського населення в Україні змі-, збільшилась на десять відсотків, а російського на тридцять відсотків. А ще я пропоную вам подивитися на цю табличку. Це розподіл населення Української Р С Р за національною ознакою на тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий і вісімдесят дев'ятий роки. Проаналізуйте дані таблиці та зробіть висновок. Взагалі, який висновок можна з цього зробити. Ну, якщо взагалі поговорити про соціальні зміни, то соціальна структура тогочасного суспільства У Р С Р не відповідала потребам часу і відображала кризовий стан радянської системи. Привілейоване становище належало групі керівних парті-, працівників різних рівнів або партійних, партійно-державної номенклатури. Порівняно з довоєнним періодом, її частка у структурі суспільства зросла більш ніж у дві, у два рази і досягла шести відсотків. В період застою в республіці спостерігається зростання кількості робітників у промисловості. Обумовлено це перш за все прискореним розвитком галузей промисловості та фактичною неможливістю здійснення інтенсифікації виробничого процесу в умовах командно-адміністративної моделі. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році кількість робітників у промисловості становила половину від усієї кількості тих, хто працював у господарстві. А на тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік цей показник збільшився до шістдесяти відсотків. При цьому в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках спостерігається дефіцит робочих рук у зв'язку з вичерпанням трудових ресурсів. При цьому в Україні в цей період ручну працю використовують набагато більше, ніж в провідних країнах Заходу. Так, вручну працювало близько сорока відсотків промислових і до шістдесяти відсотків будівельних робітників. Більшість робітників промисловості України, як і раніше, працювала в галузях групи А. Серед них переважали підприємства військово-промислового комплексу і ті, що забезпечували його всім необхідним. Галузі групи Б залишалися малорозвиненими. Тут було зайнято менше працівників і їхньої продукції майже завжди не вистачало. За роки застою в республіці, як я вже сказав, суттєвих змін зазнавало співвідношення між сільським та міським населенням. Так, кількість сільського населення з тисяча дев'ятсот шістдесятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років скоротилася з двадцяти двох цілих шести десятих до сімнадцяти цілих шести десятих мільйонів осіб. А кількість жителів міст збільшилась із дев'ятнадцяти цілих дев'яти десятих до тридцяти трьох цілих двох десятих мільйонів осіб. Кількість сіл в Україні в цей період зменшилась більш ніж у дві тисячі.
Оскільки село залишало переважно молодь, звичайно спостерігається старіння нації. Загальна кількість колгоспників у ці роки скоротилася із шести і чотирьох до трьох і дев'яти мільйонів осіб. Якщо в тисяча дев'ятсот шістдесятому році селянство становило половину населення республіки, то в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році лише третину. Продуктивність праці в сільському господарстві на ці роки майже не збільшилась. В результаті, в результаті цього українське селянство, тобто третина населення, було нездатне повністю забезпечити продовольством дві третини населення, яке жило в містах. Звід-, з-, і для цього, щоб якось компенсувати це, солдати, студенти, е, деякі інтелігенція, в тому числі, були направлені на сезонні роботи, про які я вже згадував на одному з попередніх уро-, уроків. Вони там попрацювали і поверталися в місто. Також, відповідно до комуністичної ідеології про структуру суспільства, прошарком між свідомим робітництвом і селянством була інтелігенція. Їй відводилась підлегла ло-, роль у системі суспільних відносин. Добу застою в Україні в середовищі саме інтелігенції значного поширення набуло опозиційне ставлення до радянської дійсності, і саме серед інтелігенції у нас формується дисидентство, про яке ми вже з вами згадували. Тобто тисяча дев'ятсот шістдесяті — вісімдесяті роки відбуваються значні зміни в кількості, соціальному і національному складі населення У Р С Р. Вони були як позитивні, так і негативні. Проте останні були переважаючими. Так зменшується частка українців в населенні республіки. До того ж, демографічному процесу було притаманне таке явище, як депопуляція. Тому це природньо пояснюється, що українське населення поступово зменшується. Саме чисто українська національність. А інші народності збільшуються, і особливо росіяни. І це негативно ставатиме в перспективі. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, його опрацюйте. До зустрічі на наступних уроках.